Доброго дня! Звуть мене Чумакова Наталія, я лікар-офтальмолог, медичний консультант компанії Vision Optic Group. Сьогодні ми з вами поговоримо про вітаміни. Я як лікар вважаю, завжди профілактика краще, ніж лікування. Тому український бренд Comfort Line разом з вітамінним заводом випустили вітаміни загальноукріплюючі з акцентом на очі. Всі ми знаємо, що сучасний ритм життя диктує нам свої правила. Всі ми працюємо з телефонами, гаджетами, комп'ютерами в умовах штучного освітлення. Всі ми знаємо, що в наших очах є така структура, яка називається сітківка. Сітківка, вона має жовту пляму, в якій безпосередньо відбувається трансформація всього, чого ми бачимо, нервовий імпульс і передача цього нервового імпульсу до головного мозку. Більшість наших пацієнтів звертаються до оптик або офтальмологічних центрів, вже маючи проблему з очима або маючи предпосилки до погіршення зору. Тому ми, як спеціалісти, обов'язково маємо проводити з ними бесіди або призначати вітаміни, які будуть профілактувати погіршення зору. Тому український бренд Comfort Line випустив вітаміни, з якими я хочу вас познайомити. Ми не брали до складу вітамінів нічого зайвого, тільки перевірену, якісну сировину, яка буде впливати на стан нашого організму, покращуючи наш зір. Основними компонентами вітамінів є всім відомі лютеїн, зеаксантин, цинк, вітамін С, селен і вітамін Е. Трошечки детальніше про кожен компонент. Лютеїн – це каротиноїд, який захищає нашу сітківку від впливу синього спектру, який порушує обмінні процеси і впливає на погіршення нашого зору. Зеаксантин – це також каротиноїд, який впливає на процеси окислення і запобігає старінню на клітинному рівні. Вітамін С, він впливає на загальний імунітет, формує еластичність стінок судин, впливає на стан нашого організму в цілому. Дуже хочу звернути вашу увагу на селен, антиоксидант, який запобігає впливу негативних факторів зовнішнього середовища. Також хочу звернути вашу увагу на цинк. А тут ми додали добову дозу цинку, тому що всі ми розуміємо, що неякісна їжа або непритримання режиму харчування призводить до скачку цукрів в нашому організмі, що негативно впливає на мікроциркуляторне русло і впливає загалом на стан нашого зору. І е, всім відомий вітамін Е, який приймає участь в обміні речовин і в будові нашого, побудові нашого клітинного метаболізму.
Форма випуску вітамінів Hi.Vit – це капсули, які йдуть в варіанті тридцять капсул в упаковці і шістдесят капсул в упаковці. Для цього, для чого ми випустили таку, таке дозування вітамінів? Тому що можна приймати вітаміни в профілактичному і в терапевтичному аспекті. Коли ви розумієте, що ви маєте негативний вплив зовнішніх факторів на ваші очі, ви втомлені, або мали в своєму житті стрес, або ви розумієте, що є спадкові моменти, які можуть впливати на ваші очі. Тому ви можете приймати вітаміни профілактично. Якщо ви знаєте, що ви можете вплинути на те, щоб проблема з очима не ставала більш серйозною, ви можете приймати вітаміни в терапевтичному аспекті. Тому, якщо ви профілактуєте вашу проблему з очима, ви приймаєте одну капсулу один раз на день під час прийому їжі. Так ви робите протягом місяця, робите перерву два-три тижні і курс лікування ви повторюєте. Якщо ви приймаєте вітаміни з терапевтичною ціллю, тоді ви приймаєте дві капсули, підвищуючи дозу прийому вітамінів, дві капсули один раз на добу також протягом місяця, робите два-три тижні перерву і цей курс повторюєте. Коли ви починаєте вживати вітаміни, ви маєте розуміти, що вітаміни мають накопичувальну властивість і тому не треба порушувати режим прийому вітамінів. Для того, щоб підвищити всмоктуваність вітамінів і підвищити їх терапевтичний ефект і вплив на наш організм, компанія Comfort Line зробила капсулу, в яку додала природній барвник, який дозволяє підвищити ефективність прийому речовин, які знаходяться в капсулах вітамінів. Є такий момент, можливо, це буде виключення, ніж правило. У нас є пацієнти, які не можуть ковтати капсулу. Хочу про це попередити. Капсула розкривається, тому ви можете використовувати вміст вітамінів, не ковтаючи капсулу. Це по-перше. По-друге, обов'язково зверніть увагу, якщо ви не приймаєте а, вітаміни з капсулою, тоді вам треба буде подвоювати дозу використання, тому що капсула розроблена для того, щоб а, захищати вміст від шлункового соку і підвищувати всмоктування в кишківнику. Для того, щоб пацієнтам було зрозуміло, з якими вітамінами вони мають справу, ми, по-перше, зробили рекламний матеріал, в якому прописано, як виглядають вітаміни і склад кожного компоненту в окремості. І для того, щоб ознайомитися з компонентами які є в капсулах, ми винесли інструкцію по використанню на зовнішню сторону упаковки. Це дуже зручно. Кожен може взяти до рук упаковку, подивитися, як вона виглядає, і ознайомитися з, з компонентами. Кожен може взяти до рук упаковку, подивитися концентрацію компонентів капсули вітамінів, подивитися, як їх вживати, і прийняти для себе рішення, в якій кількості можна придбати наші вітаміни. Обов'язково виконуйте рекомендації ваших лікарів і будьте здорові!